Федеральний президент Німеччини Штаммаєр, перебуваючи з візитом у Сполучених Штатах Америки, під час розмови з президентом США Джо Байденом висловив свою стурбованість у зв'язку з перебоями у наданні військової допомоги Україні, військової та економічної, у зв'язку з перебоями у роботі американського конгресу. Ну, спасибі, звичайно, пану Штаммаєру, після того, як він побував в Україні і посидів у бомбосховищі під час повітряної атаки, здається, в Чернігові це було, він дуже сильно змінився у ставленні до України. І при цьому він завірив нас, українців, що ті зобов'язання, які взяла Німеччина, вони будуть виконуватися безперебійно. Блін, до чого ж наші вороги все-таки кретини? Це ж треба самого Штаммаєра, лобіста російських інтересів протягом багатьох-багатьох років, іменем якого назвали формулу Штаммаєра. Фактично формула Путіна це була. Тобто про те, що спочатку проводимо вибори на окупованих територіях, а потім лише бойовики заберуться звідти. Ну, ніхто ж не збирався забиратися. А от умудрилися наші геніальні вороги навіть такого свого союзника. По-моєму, він ще більш проросійський був, ніж тітка Ангела. Ангела Меркель. Умудрилися перетворити собі на ворога. Ну що, чудово. Нам би ще вміти своїх ворогів перетворювати на друзів і навчитися друзів не перетворювати на ворогів, як останнім часом, на жаль, виходить.